Пам'ятаєте, як ми робили кострицю? Як ми... <laughs> Коротше, пам'ятаєте?
Вступна лекція була.
Да, не роздуплен, як ще.
Ніля.
Пам'ятаєте, як ми робили конопляну стіну на воркшопі HOPE HOME Надія? От зараз ми йдемо показувати, де друге життя цієї локації. Це КНУБА, архітектурний факультет. Виставлена вся локація, яку ми представляли і робили воркшопи. О, тут стіна вже підсохла одна.
Ось, да.
І от наша.
Ось тут, чого не було. Це на технічних коноплях міцелій.
Вау, а я не бачу.
Міцелій обріз ним. А з іншої сторони ще красивіше. Ось такий собі теж новий вид і утеплювача, і оздоблення природній.
Як натяжна така, да?
Ні, ну воно може бути різної товщини.
Эмилия, ты так решила дойти до гримерки? Да.
А пішли подивимось, що сталося з коноплями. Трошки підсохли.
Підсохли вже, тверденьке.
Ой, вони такі стали, да.
Вже тверденьке.
Хто захоче, може перейти, подивитися більш детальніше. Але от конопля... А там з того боку нічого?
Те теж тут, і згорів.
О, і тут розпакували.
Да, вау.
О, ну да, тут трошки.
Ні, ну верх то верх.
А чого воно сипеться?
Ну ми ж не змогли тут затрамбувати зверху.
А, ага.
Так і не суть. У нас же тут саме головна ця стіна.
Вон.
А ось оце цей <clears throat> міцелій.
Міцелій.
Да, з цієї сторони, то який моноліт. І а от бачиш, трошки колір інший, інший, інший міцелій.
Так, оце от гриби, які проросли
На коноплі.
на коноплі. На коноплях. От солом'яна стіна. Це бавовна.
Натурально.
Кажуть, що вона не горить. Кажуть, що вона, якщо запалити зараз цей матеріал, то він не загориться.
Ну, кажеш, дуже, дуже складно горить.
Давайте, ладно, візьму трошки на вулиці, продемонструємо. А от панно, яке робили.
А що з ним тут сталося, ні?
А його просто якось підняли, щоб всі ходили. Або просто він звернувся сам.
Так.
Зробили локацію, яка буде відкрита півроку, і ви можете потрапити сюди в вільний вхід і подивитися на ці екологічні матеріали, які ми робили на виставці HOPE Home Надія. Оце глиняні такі вироби. Ух ти, тут різні є, тут м'які якісь.
Це гриби.
То теж гриби оце?
Ні, це не знаю, оце все гриби.
Оце все гриби.
Да.
Оце міцелій.
Блін, можна.
Да, він просто теж, є ж блоки.
Це теж щось незрозуміле, да?
Це хендмейд такий. Ні, зрозуміло.
Цеглянки які-то.
Да, це от глина з коноплею.
Слухай, так легкі.
А це, знаєш чим? З помьотом ластівок.
Ого.
Це чувак робить таке, да. Це цікаво.
У нього робочі ластівки на нього працюють, да?
Да.
<laughs>
Не знаю, але це дуже круто.
Слухай, ну легка, да?
Ну, відносно.
Відносно. Ну так, як і хемкріт, трошки навіть важче трошки.
Да, відносно. Ну, він холодніший, да.
Да. А от це міцель, а ну, Сергій, візьми, от ту, яка більше
Да, він легкий, але бачу, він поки перевозили, він покрився пліснявою. Це говорить про те, що він, да, що він живий, це ще нестабільний продукт, і треба допрацьовувати, але говориться про те, що є куча природних варіантів рішень, які можна використовувати.
живий. Ну тут різні, вони є побільше, є поменше.
Ну, їхали з... Да, ну, є на коноплях.
Да.
Ну, коноплі, як правило, це база. Тобто коноплі – це база, на якій може бути змішана, з ними може бути що завгодно. Будь-яке в'яжуще. Тому що це така основна історія. Ось ще такий гриб міцелій. Такий досить легкий, він трошки є пружний. Я думаю, що він потребує ще стабілізації. Це все привезли з Німеччини. Десь 40% таких штук привезли з Німеччини.
Угу.
Вони там з новою поштою там розтамажували їх, щось там довго везли і так далі. Але це говорить про те, що є вже нові продукти, які через деякий час стануть професійними. Тобто зараз це якийсь собі хендмейд, мистецька історія, а через деякий час це може перелитися реально в круті продукти, екологічні, стабільні, з від'ємним вуглецевим слідом там і так далі. Мета цієї взагалі виставки така більше творчо-мистецька, з метою показати, що є з чого творити. Це може бути реалізовано.
Клас. А ну теж легкий, да?
Так.
Ой, як пінопласт. Чуть трошки важче, ніж пінопласт, але.
Ну, я ж прошу. Ні, тут просто
А, ще убрати, да.
чисто, щоб закріпили для того, щоб їх вішати. Так, вони легенькі-легенькі.
Ага, отак от. І як ти думаєш, скільки така штука може взагалі вартість її?
Да. Ну, треба рахувати, скільки вона буде в кінцевому нормальному вигляді, а не в такому.
Угу.
На коліні можна зробити все, що завгодно. Серійно це все одно буде краще.
Ну да. Ну ціна може бути все одно дорога. А, оце конопляни теж. Дивіться, хемкріт. Це ж наш чи ні?
Да. Ні, це німці привезли.
Це німці привезли.
Да.
Трошки відрізняється по кольору, але я б не сказав, що сильно відрізняється.
Бачиш? Да.
Фракція конопель трошки друга.
Фракція чуть-чуть, да.
Да.
Все, так само.
А так от міцність його, в принципі, та ж сама.
Да.
І вага така ж, да? Все.
Да, вага така сама.
Клас. Коротше, ви можете прийти сюди ще півроку і подивитися на ці зразочки, пощупати, потрогати їх, от побрати руками, як ми тільки що. А вон взагалі виставлений ще, вон дивись.
Це теж, да, та сама штука.
Оце міцелій.
Да, це все гриби.
Все гриби.
Клас. Оце, бачите, студенти можуть подивитися наочно.
Навіть в такому вигляді, тут треба було доказати, я так розумію, що їхня мета була доказати взагалі можливість.
Можливість, да, цього.
Да, можливість, з чого можуть бути зроблені. От я був в грудні місяці минулого року на виставці в Дубай, і там була сформована така ціла експозиція, ціле місто матеріалів з від'ємним вуглецевим слідом. І там набагато більше, ніж тут, з чого взагалі можна робити. Там і водорості, і якісь нові каміння полегшені, не тільки вулканічного походження, інші якісь різновиди скла. І це все нові продукти, які рано чи пізно стануть професійними будівельними матеріалами.
Угу. Клас. Що, пішли попробуємо бавовну підпалити.
Пішли.
Буде горіти чи не буде? В Україні.
Так що ж його время від времени привозять уже здесь.
Да. Коротше, от є міф, що бавовняний утеплювач не горить. Ми перевіряємо цей міф.
Ну, складно горить.
Ну, не подовжує горіння.
Бач, да, тухне.
Не розгорається сам. Ну, давай. Отак от.
Диви, оп. Ну, овечка.
Фу. Да, ну запах ви розумієте, який. Пальона шкіра така. Ну, це ж органіка повністю.
Ну, вівця. І кажуть, що велика проблема в Харкові, до речі, був єдиний переробник, який використовував це і приймав цю шерсть. А зараз у всіх проблема, куди здавати цю шерсть, тому що її утилізувати дуже складно. А він робив з них кінцеві продукти. Як ви розумієте, у нас біда зараз не тільки в Харкові, а й в Україні. І тому це єдиний переробник, його зараз немає. Може, він відновить десь свою роботу, тому це велика проблема, а вже будівельна галузь подивляється і на оце.
А ну, підпали ще раз в руках.
Вітер трошки.
Тут не те, що бавовна не горить, тут ще й зажигалка не горить. А ну, давай.
Коротше, ну, обуглюється, да. Не хоче горіти.
Ну, коротше, міф перевірен.
Ну, в приватному секторі бавовна може бути використана. Не знаю, як щодо іншої органіки, як вона буде взаємодіяти з цим, але треба допрацьовувати. На це є стартапи нові.
А як ти думаєш, там може заводитися шкідники? Вони ж там...
Я думаю, що можуть, <clears throat> тому що це природна історія. Вона може накопичувати якусь і вологу, і все, що завгодно. Я думаю, що це потребує допрацювання, але це факт. Я ніколи не думав, що цієї бавовни настільки багато, причому що в Європі, що у нас, яка не переробляється.
Угу.
Тому цікаво. Чекаємо на нових стартаперів.
Архітектурний корпус КНУБА. Заходьте, дивіться ці різні красиві виставкові зразки екологічних матеріалів, які виставила КНУБА для своїх студентів, для вас, для нас, для всіх.